Поні гра була чудовою. Рейнбоу Деш справжня суперзірка. Вона злетіла дуже високо, а потім шмигнула вниз. Я гадала, що вона вдариться, та вона вчасно зупинилася. Ага. Потім вона почала стрибати. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ох. Ага. Фью. Рейнбоу Деш!
Пінкі Пай, знову ти.
Рейнбоу Деш!
Пінкі Пай, не зараз.
Але ж Рейнбоу Деш!
Я зараз зайнята.
Але ж...
Я сказала не зараз.
Я хотіла попередити про скелю. My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш
І усе на світі знаєш.
My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво. Привіт! Я шукаю Рейнбоу Деш. Ви її бачили? Вітаю. Ви бачили Рейнбоу Деш? Гаразд. Дякую. Твайлайт, ти не бачила Рейнбоу Деш? Здається, вона на горі. Рейнбоу Деш!
Фух, ледь втекла.
Привіт! І знову привіт! Фу, Рейнбоу Деш, зроби мені послугу.
О, байдуже.
Я обіцяю, це буде дуже весело.
Гаразд.
Тепер праворуч. Ні-ні, трохи ліворуч. Чекай, знову праворуч. А тепер ліворуч і праворуч водночас. Стій! Кілька кроків на південь. Кілька сантиметрів на північ. Добре. І ще трохи на...
Пінкі Пай!
Все чудово. Чекай на мій сигнал. <laughs> Рейнбоу Деш, ми викликали у Спайка гикавку.
Гарний трюк, Пінкі Пай. Розіграєш мене.
О, ні, ти не поранився?
Ні. Не будь дурною, дракони вогнетривкі.
О, це дуже добре.
Хоч би гикавка швидше пройшла.
Ти колись бачила щось смішніше?
Я вигадала ще дещо. Пінкі Пай, ти не схожа на жартівницю.
Ти це серйозно? Я обожнюю жарти. Це ж так весело, а Пінкі Пай любить веселитися.
Знаєш, Пінкі Пай, ти не така набридлива, як я гадала. Хочеш розважитись?
Це було б... Я б дуже... Я хочу... Тобто, коли ти...
Можеш просто кивнути.
Угу.
Вона хоч удома.
Не знаю, це буде неймовірно. <laughs> Ось і вона. Апчу! Ну?
Це ж треба.
Там взагалі хтось є? Кого ми розігруємо? Кого?
Флаттершай.
Що? Тьфу! Ні-ні-ні-ні-ні. Не можна жартувати з Флаттершай. Вона надто чутлива і може образитися навіть на малесенький розіграш.
Так, маєш рацію. Ха, нам потрібна інша жертва, більш стійкіша. Тож, хто це буде?
Ау! <laughs> Я згадала декого. <laughs> Дуже стійкого.
Чудово! Хто це? Хто це? Я його знаю.
<laughs> О, так. <laughs> Ви знайомі.
<laughs> Гарний жарт, Пінкі Пай.
<laughs> Прокинься і співай, Рейнбоу Деш. Настав новий день, у нас купа жартів. У-у-у.
Доброго ранку, Пінкі. Гільдо, це моя подруга Пінкі Пай.
Гей, як справи?
Пінкі, це моя подруга Грифон Гільда.
Що таке грифон?
Наполовину орел, наполовину лев.
О, чудово!
<laughs> Так, чудово!
Хе-хе-хе!
Ми з Гільдою познайомились у літальному таборі. Ей, пам'ятаєш нашу пісню?
Звісно, ми щоранку її співали. Вона ще й досі у моїй голові.
Отже...
Ой, тільки для тебе, Деш. Ми навчилися літати, аби небо підкоряти. Швидше крила розправляй, ти найкращий, так і знай!
О, це було неймовірно. Я навіть вигадала новий жарт. Гільдо, ти з нами?
Звісно, я люблю трохи пожартувати, але ж... Деш? Ти обіцяла, що ми сьогодні політаємо разом.
Так, власне, Пінкі Пай, ти ж не проти? Гільда щойно прилетіла, а ми зустрінемось пізніше.
Оу, гаразд, без проблем. Розважайтесь, а ми зустрінемось пізніше.
<laughs> О, це було чудово. Просто як у давні часи.
Так, тільки швидше. То що тепер?
Привіт!
О,
От ми й зустрілись. Це знову я.
Пінкі Пай, ти така кумедна.
Агов, Деш, обженеш мене до тієї хмари.
Перегони? Я згодна.
1, 2, 3. Уперед!
Гей, я виграла.
А от і ні, це я виграла.
Це не так.
Саме так.
Ні, я була попереду.
Не думаю.
Помрій.
Ми наче у таборі.
Ти програла.
Байдуже.
Дівчата, ви були так близько, але, гадаю, Рейнбоу Деш тебе обігнала зовсім трохи на одне малесеньке пір'ячко.
Ха! Чула? Добре, що Пінкі Пай була поруч і все бачила.
Гаразд, Деш. Останнє змагання. Летімо он до тієї хмари. Уперед! Гадаю, на такій висоті у тебе буде запаморочення.
Чекай! Дівчата! Я вас майже наздогнала!
Тож, Деш, у тебе є якісь нові трюки, чи ти віддаєш перевагу старій школі?
Нові трюки? Ха, звісно, є. Дивись та вчись.
Гей, Пінкі, ходи-но сюди.
Так.
Хіба у тебе немає інших справ? Деш не варто спілкуватися з такою малечею, адже є я. Ти тут зайва, дурненька Пінкі. Тож забирайся звідси. Негайно!
А ось так ти зможеш? Ей, а де Пінкі Пай і її дивний винахід?
Вона полетіла геть. У неї з'явилися термінові справи.
Пінкі Пай, ти певна, що подруга Рейнбоу Деш дійсно така лиха? Я так. Вона весь час кудись тягне Рейнбоу Деш, а ще вона полопала мої кульки і прогнала мене, ніколи не бачила таких лихих грифонів, хоча я взагалі їх не бачила. Та якби я й бачила, то не таких лихих, як Гільда. Знаєш, що я думаю, Пінкі Пай? Що ж, я думаю, ти заздриш. Заздрю?
Ти аж позеленіла від злості, точніше, порожевіла.
Тож так, це заздрість. Слухай, Пінкі, не хочу засмучувати тебе, та тільки тому, що в Рейнбоу Деш є інша подруга, не означає, що Гільда лиха. Може, це тобі варто змінити своє ставлення. Змінити ставлення? Але ж я... Це все Гільда! Ти це серйозно? Може, Твайлайт має рацію? Напевно, Гільда зовсім невелика, превелика, страшна злюка. Мабуть, я просто жахлива і дурна заздрісниця.
<laughs> Це було чудово!
Ух, я маю перевірити погоду. Це недовго. Почекай мене у місті, я скоро прилечу.
Згода, я поки що поїм.
Гаразд.
А, змія, змія, тікайте звідси, рятуйтеся, доки не пізно. Цей овоч не свіжий.
О, бідна бабуся Сміт, вона не знає, що це жарт. Як підло. Ні, ні, не варто так казати. Певно, це звичайний розіграш. Мабуть. О, що це вона робить? Гільда не лише злюка, але й злодійка. Ні-ні-ні-ні. Певно, вона його поверне. Це лише жарт. Гаразд, малюки, сюди, сюди, йдіть за мною, йди, качечко, за мною.
Гей!
Я перепрошую.
Я тут ходжу.
Ой, ой, пробачте. Я лише хотіла.
Пробачте, пробачте. Краще дивись, куди преш, недотепа.
Лиш, я.
О, годі вже. Усі ці дурні поні мене так дратують. Краще полечу звідси.
Вона злюка, злодійка і грубіянка. Ніколи ще не бачила таких лихих створінь. Мене хай ображає, та я не дозволю кривдити Флаттершай. Не дозволю! Ні за що! Час застосувати надзвичайних заходів у стилі Пінкі Пай. Вітаю, вітаю, вітаю!
Хто ця Гільда? Я про неї нічого не чула. Здається, це подруга Рейнбоу Деш. Вона грифон. Так дивно.
Ти ж бачила Гільду? Яка вона? О, ну, знаєш, я розповім пізніше, Твайлайт. Вітаю, вітаю! Пінкі Пай, щодо цієї вечірки на честь Гільди, гадаєш, це гарна ідея? Тобто, не забивай собі голову думками про цю злюку Гільду. Старенька Пінкі Пай про все подбає. Я ж на рік старша за тебе. Гільдо, для мене така честь, що ти прийшла на вечірку Пінкі Пай. Я дуже сподіваюся і щиро сподіваюся, що тобі буде добре серед нас, поні.
О, Пінкі Пай, це ж такий старий жарт. Ти дивовижна.
Так, <laughs> дуже смішно, Пінкі Пай.
Ходімо, Гільдо, я познайомлю тебе з друзями.
Уже біжу, Деш. Я знаю, що ти задумала.
Чудово!
Я знаю усі твої плани.
<laughs> Сподіваюсь, це ж не вечірка сюрприз.
Чуєш? Я за тобою стежу.
А я стежу за тобою. Увага, поні! Познайомтеся з Гільдою. Вона давня подруга Рейнбоу Деш. Привітаймо її у нашому місті Понівілі. Вітаємо тебе, Гільдо! Пригощайся.
Ванільні цукерки можна скуштувати.
Гільдо, он напої.
Ха-ха-ха!
О,
У ванільних цукерках є перець, а напої налиті у діряві склянки.
Сміх та й годі.
о, так, сміхота.
Гільдо, дивись, подарунки. Серпантин. Минулого місяця мене теж так розіграли.
Я знаю, чиї це витівки.
Справді? Поні, ось і торт.
Ей, можна мені задути свічки?
Спайку, дозволимо зробити це Гільді, вона ж наша гостя.
Саме так. О. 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 О.
Свічки не гаснуть. Обожнюю цей жарт. Просто класика.
Цікаво, хто це утнув?
Так, цікаво.
Ням-ням. Байдуже, торт такий смачний.
Спайку.
Що? Смакота? Пригощайтесь. Гільдо, ти ж не образилась через свічки?
Звісно, ні, Деш. Як я і казала, я люблю хороші жарти.
Чудово! Скуштуємо торт.
Гей, я стежу за тобою, наче яструб.
Яструб, хіба ти не грифон?
Агов, ми граємо у гру «Чий хвіст». Приєднуйтесь. О, це моя улюблена гра. Можна я почну? Можна мені взяти хвіст?
Взагалі-то я почесна гостя, і я візьму цей хвіст.
Так, нехай Гільда починає гру. Зав'яжіть їй очі.
Гей, що ви робите?
Ми тебе трішки розкрутимо, а потім ти маєш приколоти хвоста поні, йти уперед і приколоти хвоста. От і все.
Іди вперед і приколи хвіст. Так, звісно. Певно, це ще один жарт. Тож я піду туди.
Чекай, плакат не там. Гільдо, ти приколола хвіст не туди.
Це ви так розважаєтеся? Я ще в житті не бачила таких дурних створінь. Пінкі Пай, ти найдурніша поні, і жарти у тебе дурні. Невже ти гадаєш, що можеш мене ображати? Ми з Деш не збираємося брати у цьому участь. Чуєте мене? Саме так. Ходімо, Деш. Хай ці жалюгідні поні граються далі. Уперед, Рейнбоу Деш! Я сказала, ходімо звідси.
Знаєш, Гільдо, це я вигадала усі ці дурні жарти.
Що?
О, тож, гадаю, це я найдурніша поні.
Годі, Деш, ти мене розігруєш.
Не усі ці жарти були призначені для тебе. Це сталося випадково.
Я мала б здогадатись, діряві склянки – це точно витівка Рейнбоу Деш.
Ні, це влаштувала Пінкі Пай. Вона хотіла зганьбити мене, посміятися з мене.
Я? Я влаштувала вечірку, аби ти нас полюбила. Я гадала, що вечірка змінить твоє ставлення.
Гадаю, ти сама себе зганьбила. Я й не думала, що моя давня подруга буде так погано ставитись до моїх нових друзів. Якщо ти хочеш піти, то йди і пошукай собі інших друзів де-інде.
Ах так, ти просто мала нездара. Я зовсім тебе не впізнаю. Коли вирішиш знову стати нормальною, поклич мене.
Ні за що. Вау, оце так вечірка.
Це ж треба, вони ж були подругами.
Вибачте, що я запросила Гільду. Я не знала, що вона така груба. Пінкі Пай, пробач, що вона зіпсувала твою чудову вечірку.
Ей, якщо хочеш дружити з нею, справа твоя.
Краще я дружитиму з тобою. Ти що, ображаєшся?
Звісно, ні. Алло, Пінкі, пробач, що я не повірила тобі щодо Гільди, варто було тебе послухати. Все гаразд, Твайлайт, навіть ти суперрозумна поні, іноді можеш помилятися. Аго, поні, веселімося далі! Люба принцеса Селестія, сьогодні я дізналась дещо важливе. Виявляється, поні можуть дружити із тими, хто має нестерпний характер. Хоча неможливо контролювати те, з ким спілкуються твої друзі, проте можна контролювати власну поведінку і лишатися добрим другом. Зрештою, фальшива дружба обов'язково проявиться. Ваша сумлінна учениця Твайлайт Спаркл.
Моя люба Твайлайт Спаркл, моя найсумлінніша учениця. Ой, це не ті чорнила. <laughs>
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».